Друзі, вітаю в Відні! Як завжди, я починаю свій маршрут з міста Дебрецен. Доїжджаю до Будапешта, а потім ще 2,5 години на потязі до Відня. Якщо можна знайти місце максимально не схоже на вокзал, то це буде вокзал саме місто Відня. Перше, що ти бачиш, коли вийшов з потягу, це розкішні модернові будинки, які ну зовсім не схожі на той історичний Відень, який ми всі знаємо. Дізнавшись, що вартість Убера була за 10 хвилин 33 євро, я дуже швидко розібралася в громадській системі транспорту і купила собі квиток на 3 дні за 15 євро. Всього через 15 хвилин подорожі на трамваї я заселилася в hotel calmo, дуже затишний маленький готельчик. Заселяюся в готель. Завжди цікава рубрика «Рум-тур». Боже, що це за пано таке? Там в мене кущі, я на першому поверсі. Але це як перший-другий, це другий поверх насправді. Тут якась така шафа старенька, під старину. Ну, давайте подивимось, що тут у нас. Як тут все виглядає. Ну, нормально, все цивільненько. Цей номер коштував мені за 2 доби 226 євро. І це по їх міркам дешево, щоб ви розуміли. Це один з найдешевших номерів, які я взагалі змогла знайти в Відні. Просто тут такі ціни. Я знаходжуся зараз на площі Марії Терезії в Відні. Саме звідси я почну свій маршрут. Тут знаходяться музей мистецтва, музей природознавства і пам'ятник Марії Терезії. Це імператриця, одна з представників Габсбургів, яка правила саме ось тут, в Австрії, в Відні.
Чому саме звідси? Тому що тут розташований вхід у внутрішнє місто Відня.
Зараз я підійшла до ще одної пам'ятки, ну як ще одної, мабуть, найважливішої пам'ятки Австрії і Відня – це Гофбург палац. Він слугував все своє існування резиденцією для імператорів, імператриць Австрії. Ну і зараз він виконує, в принципі, ті ж функції, тільки він служить резиденцією для президента. О, отут у людей своя атмосфера, я бачу.
Хотіли б ось тут спробувати пожити. Я так, хоча б декілька днів. Хоча ні, я думаю, я б пожила б тут десь місяць, бо я думаю, за декілька днів я б навіть не запам'ятала, де там яка кімната. <laughs> А так, я думаю, там потрібно багато часу провести, щоб зрозуміти, де що, по всіх тайних ходах походити.
Практично кожен імператор династії Габсбургів продовжував розбудовувати і розширювати Хофбург. Для цієї цілі вони купували сусідні будівлі, зносили їх і потім на цьому місці розбудовували нові корпуси дворцового комплексу.
Мені дуже подобається, як сочетаються такі скульптури і прапори різнокольорові. Якщо що, я не жартую, <laughs> мені дійсно це подобається. Я зараз просто зайшла в арку, і в мене аж щелепа відвалилася. Так, ось тут можна піти подивитися на коней. Тут є царські кони, які тут тренуються. Але я вже там була в минулий раз, коли приїжджала в Відень, тому в цей раз не піду. Там, в принципі, не можу сказати, що там є на що дивитися. Подивіться на цих красунчиків. Я трішки боюсь до них дуже близько підходити. Але вони такі. Привіт! Брикаються? Скільки ж тут людей? Це просто якась магічна казка, я не знаю. Time Travel Vienna. О, як тут затишно. Маленький віденський дворик. Тут так тихо. О, що це? Якісь камінчики. Будемо гуляти просто з вами разом. Мені здається, ідеальне місце для того, щоб проводити свадьби. Так, а там що? От я реально ходжу з вами, сама не знаю, куди йду. Просто на пошуки пригод. А, тут вихід на іншу вулицю.
Це завжди так цікаво, ніколи не знаєш, де ти опинишся у наступний момент. А ось така вуличка. Тут справді можна фотографуватися з кожною вулицею, реально. Антикварітатен. Я не впевнена, що я правильно прочитала, але я думаю, що всім зрозумів сенс цієї крамнички. Подивіться на це, Ічібан Ті. Це ж Сібаїну. Такі маленькі гарнюні. В місті Відень є внутрішнє місто, воно так і називається. В цьому внутрішньому місті є маленька, хоча ні, навіть не маленька, а величка центральна вулиця туристична, на якій всі магазини, всі ресторани, найцікавіші, найкрутіші. Тут я бачила Dior, Gucci, Ralph Lauren, H&M. <laughs> Хто що вважає найкрутішим. Ось, і тут просто неймовірна атмосфера. Багато людей гуляють, відпочивають. А я обов'язково тут скуштую щось смачненьке, або як так я і нічого не з'їм. <laughs> Це неможливо. Зайдемо в магазин Моцарта, там, де всі цукерочки, і я все-все вам покажу. Подивіться на цей магазин Rolex, просто якийсь витвір мистецтва. Він, правда, зачинений, але мені дуже подобається, що тут кожен будинок якось оформлений по-особливому. Тут ти не знайдеш однакового будинку і не знайдеш якогось звичайного. Всі мають якусь відокремлюючу особливість. Але зараз всі магазини вже зачинені. Ви можете собі уявити, субота, 19:10 зараз на моєму годиннику. І все вже зачинено. Он, подивіться, Монблан. Закриті двері. Як можна так? Мене зараз тут ще задавлять. Ну, от що це? Макс Мара. О, до речі, це хороший дуже магазин з біжутерією. Там ще срібло є. Хаширама і Мадара. Хто знає, той знає.
Нарешті я дійшла до швейцарського шоколаду, не австрійського, правда. Він просто неймовірний. Я вже скуштувала, і це просто щось... Настільки він смачний, неприторний і прям... О, хтось мені помахав. Люди, я бачу, люблять публічність. <laughs> Боже, він такий калорійний, але він такий смачний. І мангове морозиво. Я не знаю, чому мангове морозиво моє найулюбленіше, і тут воно просто прекрасне. О, я вже вся в шоколаді. Кайф.
Поїли, йдемо далі.
Я зараз прийшла в королівську скарбницю, тут така темрява. Тут прям такі речі гарненькі є, які б я собі дуже сильно хотіла. Зараз вам покажу. Це кайзер Франц І, австрійський імператор. А це його скарби. Я б сама не відмовилася від таких речей. Дивіться, жемчуг. І знову у мене відвал щелепи. Ви бачили такий розмах картини? Тут сказано, що це, вибачте, без стабілізації, коронація Джозефа II. Я такого ще не бачила. Вона просто гігантська. І тут стільки деталей. Подивіться. Я б навіть не подумала. Тут написано, що це Наполеон І Бонапарт в якості короля Італії. Я вам не вру. Можна мені таких пару штучок взяти, будь ласочка?
Вийшла я з імператорської скарбниці. І я, якщо чесно, так хвилювалася, що, типу, у мене в телефоні сяде батарейка. Я забула свій шнур, пауербанк я ношу, який важить пів кілограми, а шнур я забула вдома. Думаю, ой, сяде батарейка в телефоні, думаю, ну що робити, ніяк не зможу знімати. Не хочу вам сказати, друзі, що в мене <laughs> батарейка сіла раніше, ніж в моєму телефоні. Бо реально я просто там сіла на лавку, прямо в тій скарбниці, отак от. І майже заснула. Я відчуваю, що так находилася я знатно. В Відні наступає вечір. Саме час для вечірніх гулянок. Ну, в моєму розумінні, піти, лягти спати просто. <laughs> Насправді тут реально така атмосфера класна, відчувається в повітрі романтика, якийсь такий крутий вайб. Всі хочуть тусити. Я вже відчуваю, що от видно, люди виходять такі наряджені, нафарбовані дівчата, всі такі. Муа. Ох. Людей просто тьма. А тьма їх, тому що це найгарніший собор святого Стефана. Я вже максимально втомлена. <laughs> Після 6 годин на ногах вирішила випити шампанського, відпочити і йти далі гуляти. Дивіться, що я замовила. Паста з морепродуктами. Тут її так багато, я стільки не з'їм. Хоча подивимось, можливо, я голодніша, ніж я думаю. Це був просто неймовірний день, вже майже, ну вже вечір, вже не майже, а вже вечір.
І цей випуск йде вже більше 15 хвилин, тому я закругляюсь в прямому і переносному сенсі. Ми ще не побачили Бельведер, сувенірні магазини, магазини Моцарта. Тому підписуйтесь на мій канал Мандри Олександри, ставте вподобайки і побачимось з вами в Відні на наступному тижні.